Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Сьогодні ми з вами розглянемо другу тему – класифікація основних концепцій розвитку менеджменту та підходів до управління. У межах цієї теми лише два питання. Перше – класифікація наукових підходів до управління. І друге – основні школи у менеджменті. Розпочинаємо. Перше питання. Класифікація наукових підходів до управління. У теорії та практиці управління виділяють чотири найважливіших підходи. Саме вони внесли суттєвий внесок у розвиток менеджменту. Перший – це підхід з позиції виділення різних шкіл в управлінні, або його ще називають діалектичний. Другий – процесний підхід. Третій – системний. І четвертий – ситуаційний. Еволюція наукових підходів до управління організацією представлена на слайді. Першим підходом був діалектичний або відповідно до школ управління. Зараз фахівці виділяють п'ять таких шкіл управління. Перша – школа наукового менеджменту. Цій школі буде присвячена наша тема три. Друга – це школа адміністративного управління. Ми її розглянемо у темі чотири. Третя – це школа психології людських відносин. Саме цій школі присвячена тема п'ять. Наступна – це поведінкова школа або біхевіористична. Про неї ми поговоримо у темі шість. І остання – це науки керування або школа кількісних методів. Про неї ми поговоримо у темі сім. Підхід з позиції виділення шкіл або діалектичний підхід розглядає управління з різних наукових точок зору. Ми їх з вами дослідимо в наступних темах. Процесний підхід розглядає управління як безперервну мережу взаємодіючих процесів, що відбуваються всередині компанії. Це взаємозалежність управлінських функцій, планування, організація, мотивація, контроль і комунікація та прийняття управлінських рішень. Процесний підхід активно застосовується у менеджменті якості, під час стандартизації ІСО, для формування процесів і карт процесів для обслуговування споживачів.
Системний підхід розглядає управління як систему взаємопов'язаних елементів: люди, структура, завдання, технології, зв'язки. І все це зорієнтоване на досягнення певних цілей в умовах постійного мінливого зовнішнього середовища. Системний підхід охоплює оцінку якнайбільше різних чинників для прийняття управлінського рішення. Ситуаційний підхід розглядає управління як живу систему, де вибір методів визначається конкретною ситуацією і залежить від великої кількості чинників, які можуть існувати як всередині організації, так і в навколишньому середовищі. На відміну від системного підходу, у ситуаційному вважають, що кожна ситуація є унікальною і, відповідно, не можна використовувати наявний раніше підхід для вирішення цієї конкретної задачі. Ці підходи у комплексі, по-перше, формують сучасну науку і практику управління. По-друге, допомагають керівникам підвищити ймовірність ефективного досягнення цілей організації. Проте, універсальних прийомів чи принципів, які б гарантували ефективне управління у всіх випадках, не існує. І про це треба не забувати. Друге питання присвячено основним школам у менеджменті. У межах цієї теми ми тільки назвемо основні наукові школи управління, а надалі кожній з цих шкіл буде присвячено окрему тему. Отже, у менеджменті зараз виділяють такі п'ять основних школ управління, які згруповані у три групи. Перший – це класичний напрям, школа наукового менеджменту і школа адміністративного управління. Ці дві школи були першими. Далі, наступний блок – поведінковий напрям. Це школа психології людських відносин і поведінкова школа, біхевіористична. І третій окремий блок – кількісний напрям. До нього відноситься кількісна школа менеджменту. Отже, наукові школи у менеджменті, по-перше, дають змогу порівнювати різні авторські ідеї та підходи до управління. І, по-друге, розвивати інноваційні методи у сфері менеджменту.
На цьому ми завершуємо дану тему. Але нагадую, що менеджмент – це не тільки теорія, а постійна практика. Тому для кращого розуміння питання спробуйте розгадати ребус і надати обґрунтовану відповідь. Який підхід демонструє цей слайд? Процесний, системний чи ситуаційний? Дякую за увагу і до зустрічі!